Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Залишайте світло ввімкненим. Матвія 5:14. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. У рекламі мережі готелів був показаний маленький будинок, що стояв посеред темної ночі, і більше нічого навкруги. Лише біля входу в будівлю горіло світло, яке йшло від маленького ліхтаря біля вхідних дверей. Лампа давала достатньо світла, щоб відвідувач міг ввійти до будинку. Реклама завершувалась фразою «Ми залишимо світло ввімкненим для вас». Світло біля вхідних дверей є вітальним знаком, який нагадує стомленим мандрівникам про наявність безпечного місця, де вони можуть зупинитися і відпочити. Світло запрошує людей увійти всередину будівлі й уникнути важкої подорожі в темряві. Ісус каже, що життя тих, хто в нього вірить, має нагадувати це вітальне світло. Він сказав учням: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори». Ми, віруючі, маємо осявати темний світ. З його допомогою інші побачать наші добрі діла та прославлять Отця нашого, що на небі. Якщо ми будемо залишати світло ввімкненим, у людей виникатиме бажання прийти і більше дізнатися про справжнє світло для світу, про Ісуса. Івана 8:12. У змученому та похмурому світі Його світло завжди ввімкнене. Чи залишили ви своє світло ввімкненим? Якщо Ісус сяятиме через вас сьогодні, інші побачать це світло і також почнуть сяяти. Яким чином ви можете сяяти світлом Ісуса? Що вам може в цьому завадити? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені яскраво сяяти, аби це світло наближало інших до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.